Історія у часі. В селі Захарівка Світловодського району працює музей, в якому зібрана чи не найбільша в Україні колекція годинників. Директор музею почала збирати експонати ще 25 років тому, і зараз їх уже більше 2000. Більшість колекцій складають годинники радянської доби, однак є і представники 19 століття, і сучасні екземпляри. Торкнутися до часу вдалося Яні Семенюк.
Всі експонати зібрані у невеличкій кімнаті. Тут годинники на вітринах, на стінах та на підлозі. Сотні з них продовжують працювати, тому в музеї весь час чути стукіт годинникової стрілки. Директорка музею сама доглядає за експонатами. Жінка щоранку витрачає більше години, щоб завести справні механічні годинники. Однак гордістю музею називає експонат, що не працює. Це найстаріший представник колекції з Франції.
Найстаріший годинник, який у нас зберігається, 1819 рік. Знайшли ми його на одному зруйнована хата і на горищі зруйнованої хати.
Годинники представляють різні віхи історії. Є тут і екземпляр з фронту часів Другої світової війни.
Були вони у рюкзаках німецьких рядових бійців. Ішла оборонна війна в окопах. І от він дивився, німці пунктуальні були.
У музеї є всі види годинників – механічні, електронні, настінні, настільні, наручні, кишенькові механізми та будильники. Найулюбленішими директорка називає ходики, які були поширеними в радянські часи.
Мене інтригують це ходики. Ну, яка селянська хата у ХХ столітті могла обійтися без ходиків? Іде хазяйка корову доїть, підтягнула ходики і пішла поратися.
Найдорожчий експонат – ось цей кишеньковий годинник. Прилад був призом під час велогонки у Франції в 1900 році. Його музей отримав випадково.
Ми допомогли дитині війни оформити допомогу дитині війни. Ну, вона береглася, це як сімейна реліквія. А потім знак наш, гроші ми не брали за те, що оформляємо. Знак подяки власник каже, а в мене є отакий годинник.
Загалом колекцію директорка збирає завдяки подарункам відвідувачів. Всі годинники, скільки б вони не коштували, дістались музею безкоштовно.
У нас немає жодного годинника, за який ми заплатили б гроші. Ну, це годинники зібрані жителями села, жителями району, жителями області, з Києва присилають.
В планах керівниці музею, яка сама доглядає за експонатами і робить це за власні гроші, створити колекцію з годинників, яка буде йти точно за всіма часовими поясами світу. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.